Будь ласка, депутати-провокатори з БЮТу, звільніть проїзд, будь ласка. Ваша машина незаконно перегородила проїзд. Будь ласка, не створюйте напруги, не перешкоджайте законному конституційному праву народу обирати місцеву владу. Нагадую, депутати-провокатори з БЮТу, звільніть, будь ласка, проїзд. Міліція, ми вас просимо, поможіть нарешті нам, або виконуйте свої функціональні обов'язки. Шановні депутати-провокатори з БЮТу, пане Дерев'яний, пане Дерев'яний, ми вас просимо. <clears throat> Так сталося, що зараз міліція з народом. Будь ласка, то тоді проїзд, а не задній прохід. Задній прохід може дехто буде звільняти тоді, коли програє. На виборах замість 60% візьме 15. Депутати, шановні депутати, будь ласка, схаменіться. Шановні депутати-провокатори з БЮТу, що це за цирки? Ви що, несерйозні люди чи що? Як могла світлої пам'яті, верніше, як світла наша така світлоносна Юлія Володимирівна обрати таких кумедних чоловіків, які не розуміють мови української, які не розуміють законних розпоряджень міліції і тому подібне. Шановні працівники, вас так багато бачу. Ви що, тут, може, сесію хочете проводити обласної ради? Ціла фракція во всій своїй красі? Ні, ну подивіться, вони не виконують ваші розпорядження.
Поки що не стоять, все виконують.
А, не стоять, це так ви сказали їм. Отже, зрозуміло, вони виконують розпорядження заступника начальника міліції.
Виконуйте те, що я вас прошу. Не наставляйте
Хлопці, там ордена не роздають. Можете йти.
Ви не вмішуєтесь в наші дії.
Знимка на пам'ять, посміхати.
Не реагуйте на депутатські провокації. Будь ласка, все, ми домовилися. Отже, будь ласка, шановні депутати з БЮТу, не реагуйте, будь ласка, на провокації депутатів з БЮТу.
Шановні депутати, такі патріоти, такі файні, такі всі, ну а ще я обняти хочеться. Але, будь ласка, звільніть, будь ласка, прохід. Звільніть, будь ласка, прохід. Ми вас уклінно благаємо. Я є не депутат, я є не кандидат, я просто Руслан Коцаба. Але депутати від БЮТу, не здійснюйте провокацій, не допускайте кровопролиття. Ми вас дуже всіх просимо. Ви є солідні люди в костюмах, при галстуках, у вас є діти, у декого внуки.
Добре, я завтра тебе подзвоню.
Не допускайте до провокацій. Вам не буде що потім пояснити, коли українці з українцями через інтереси громадянки Капітельман зійшлися в центрі українського патріотичного міста виясняти і за когось проливати кров. Шановні депутати з БЮТу, схаменіться.
Бо фотоапарат не буде вішати. Що можна, то.
Шановні, ми тут зараз зійшлися українці з українцями виясняти, влада вся, яка є, така є. Не можна, але є можливість її без крові, без сліз просто переобрати. Всій старій Європі і всьому світі є такі, нормальна така традиція. Просто приходиш на бюлетень, поставив галочку. За будь-кого, кого душа, але треба усвідомити. І все, я ні за кого не агітую. Ставить той, хто за кого хоче голосувати. І все, і в понеділок зранку друга влада. Шановні, для чого? От для чого, здається, Сергій, для чого штовхаєш оцих молодих хлопців, які в тебе за спиною, чекають твого наказу, чекаєш на... Для чого ти їх штовхаєш на провокації? Ну це ж не гідно. Це ненормально, це не по-чоловічому. Тим більше, що ми знаємо, наскільки складні стосунки в БЮТі були, коли туди вводили у список міської ради депутатів, які мали судимість за насильство. Коли малолітню дівчину знасилували, і один депутат навіть змушений був міняти прізвище. І ми про це знаємо, і про це знає вся Тернопільщина. І тому ми закликаємо, шановні депутати БЮТу, не робіть провокацій. І звертаюсь також до громади, шановні люди, бо не варто зараз робити через громадянку Капітельман провокації. Не заслуговує вона української крові. Це серйозно, бо тому що хтось в цьому має інтерес. От хтось має в цьому інтерес, щоб тут пролилася кров. Всі ми патріоти, всі ми вишиванка, всі ми кричимо «Слава Україні!». Але, будь ласка, не треба зараз робити провокації. Я не буду зараз з вами встрявати дискусію, бо тому що від вас запах перегару йде. А я не встряваю дискусію з ознаками такого оп'яніння людьми. Отже, нагадую, шановні депутати від БЮТу.